Зупинка тривалістю у добу. Саме стільки довелося чекати пасажирам міжнародного рейсового автобуса «Кіровоград-Трієр» на станції у Львові. Заручниками ситуації стали 50 пасажирів. Спершу водії відмовилися від поїздки, бо перевізник продав більше квитків, ніж місць у салоні. Однак людей спіткала ще одна проблема. З баку автобуса витікло диспаливо. 50 пасажирам довелося ночувати в салоні. Перевізник на зв'язок не виходить. Лише близько четвертої дня сьогодні пасажирів пересадили до іншого автобуса, і вони із запізненням у 24 години попрямували до Німеччини.
Ночью там девчата вот там на полу спали, ну, как быдло, вот как вот так вот, животные. Милиция тут вчера ходили, тут порядок, типа, пиво пили. И опять же, ну, не найдешь, я не знаю, у нас в Германии, допустим, за это бы уже очень-очень наказывали. Здесь порядка никакого нет.